Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми з вами згадаємо людей, які ціною свого здоров'я, життя врятували нас і весь світ від страшного лиха. 14 грудня в Україні відзначають День вшанування ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС. Людей, які ціною свого життя і здоров'я змогли здолати страшну трагедію ХХ сторіччя, що сталося 26 квітня 1986 року на Чорнобильській АЕС. Насамперед, це день мужніх та самовідданих людей, які прийняли доленосний виклик захистити не тільки Україну, але й усе людство від руйнівного впливу зруйнованого внаслідок аварії на Чорнобильської АЕС енергоблоку. Аварія, що сталася в квітні 1986 року на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції, стала однією з найбільших катастроф в історії людства. Нагадаємо, що 26 квітня 1986 року на четвертому енергоблоці стався вибух. На цей момент у реакторі було близько 200 тонн урану. Внаслідок аварії було зруйновано обшивку. Через відсутність захисної оболонки у повітря здійнялися 60 тонн радіоактивних речовин. Відразу після вибуху реактора радіонукліди були викинуті на максимальну висоту до 10 кілометрів. Ще 2 дні керівництво колишнього СРСР інформацію про цей вибух від світу приховувало. Радіоактивна хмара, що утворилася після вибуху, накрила не лише Україну, Білорусь та Росію, які розташовані поблизу ЧАЕС, але й частину Югославії, Болгарії, Грецію, Румунію, Литву, Естонію, Фінляндію, Данію, Австрію, Угорщину, Польщу, Німеччину, Італію, Ірландію, Францію, Британію та острів Мен. Пожежа на енергоблоці тривала 10 днів. Остаточно графіт перестав горіти лише 10 травня. Лише завдяки самопожертві ліквідаторів, багато з яких заплатили власним життям і здоров'ям, вдалося локалізувати аварію та врятувати країну і світ від радіаційного забруднення. До ліквідації наслідків аварії були залучені тисячі фахівців різних професій.
Отримуючи великі дози опромінення, інженери, будівельники, шахтарі, енергетики, водії, військові, лікарі, усі, хто пішов тоді не тільки за наказом, а й за покликом серця, зупинили невидимого і дуже підступного ворога. Працювали вахтовим методом. Приїздили одні, отримували максимально допустиму дозу радіації і поверталися, а на зміну приїздили інші. За неповними даними, через Чорнобильський майданчик пройшли понад 600 тисяч осіб. Своїх героїв треба знати, шанувати і пам'ятати. Час може лікувати від усього, але не від пам'яті. Пам'ять. Саме вона є рушієм еволюційного поступу в майбутнє, оберегом найвищих загальнолюдських цінностей. І якщо народ пам'ятає уроки своєї історії, він вартий того, щоб дивитись у майбутнє. Зараз, коли Україна чинить спротив російському вторгненню, а окупанти погрожують усьому світові новою ядерною катастрофою, подвиг українських ліквідаторів набуває особливої ваги. Україна, як ніхто, знає ціну радіаційної безпеки і зробить усе, щоб нічого подібного до Чорнобильської катастрофи більше не сталося.
Від щирого серця бажаю учасникам ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС міцного здоров'я та благополуччя. До зустрічі!